Купуємо товари виробників краю. Такі заклики досить часто можна зустріти на шпальтах газети «Кур'єр Станіславівський». Дбали тоді про місцевих підприємців. Часто читаю про збори промисловців, про тематичні виставки, які тоді влаштовували у місті. Вихвалялись газетярі тодішніми перемогами та відзнаками галичан, які ті отримували на міжнародних презентаціях товарів. У Станіславові було створено і успішно функціонували різноманітні організації, метою яких було просування у торговій мережі краму, які виготовляли галичанські підприємства. От і стаття на цю тему. Товариство допомоги промисловості в Станіславові з метою підтримки вітчизняної промисловості організувало бюро для розповсюдження продукції, що виробляється у краю. Завданням його буде опікуватися вітчизняними товарами у Станіславові та його околицях, а також надавати споживачам і виробникам інформацію про комерційні та промислові справи. Керівництво довірили місцевому торговцю пану Августу Гайсту. Канцелярія новоствореного бюро знаходитиметься у приватному приміщенні управителя на вулиці Собецького, 13. Звідси висновок. Гасло «Свій до свого по своє» актуальне уже як мінімум 120 років. Населення Станіславова. Відповідно підрахунків Центрального статистичного комітету у Відні, станом на 1 квітня 1905 року Станіславів, без врахування жителів передмість Княгинин і Княгинин-Колонія, нараховує 33 тисячі 411 мешканців. Згідно з цими даними, можемо стверджувати, що минулоріч населення міста зросло на 668 осіб. Молодці. Ну і ще одна інформація про Станіславів. Він належить до провінційних міст, але вирізняється серед інших красивою, навіть часом розкішною забудовою, гарним газовим освітленням, великою кількістю тротуарів і площ. З добудовою пасажа Гартенбергів йому може позаздрити навіть столиця нашого краю. Ну, думаю, що це про Львів. Щоправда, ще багато чого належить зробити, але найактуальніша і невідкладна справа – це засипати рів і зробити пішохідну доріжку чи тротуар на виїзді з вулиці Глуховського, що примикає до парку Ельжберта.
У цій канаві завжди повно скла, бруду і фекалій. Мешканці, які живуть поруч з цією канавою, терплять нестерпний сморід. Ну, неприємно, звичайно. Думаю, що після цієї статті рів був принаймні засипаний. А зараз стаття про намагання зупинити міграцію населення. Як і тепер, тоді це була також велика проблема. Люди масово виїжджали, шукаючи кращого життя за межами рідної домівки. Увага! Дізнаємося, що недобросовісні імміграційні агенти починають розвивати свою діяльність щодо вербування наших людей для еміграції до Сан-Пауло у Бразилії. Оскільки умови життя у цій провінції були і залишаються несприятливими, навіть згубними, ми вважаємо своїм обов'язком застерегти населення від виїзду до цього регіону. Закликаємо не слухати агітаторів, які мають на думці лише власні інтереси. Застерігаємо від легковажних рішень, аби пізніше, послухавшись згубних умовлянь, вам не довелося на чужині оплакувати свій вчинок. Та чи зупиняла ця та інші статті людей від виїзду? Думаю, що ні. Якщо не до бразильського Сан-Пауло, то в іншу країну, але люди все ж таки виїжджали. Така гарна стаття. Зупинимо побої тварин. Кожного дня ми спостерігаємо жахливі знущання власників над своїми кіньми. Можливо, врешті вдасться переконати відповідні органи, аби заборонили такі дії. Наводимо приклад. 8 числа цього місяця, близько 4 години пополудні, від залізничних складів виїжджав віз із наповненим водою резервуаром. Коні не змогли перетягнути вантаж через місце, нещодавно засипане гравієм. Через це візник почав бити їх товстим кінцем батога так сильно, що врешті-решт вони впали на землю. Люди спостерігали за цією сценою разом із поліцейським, який не промовив жодного слова, аби запобігти знущанню над бідолашними створіннями. Подібні випадки можна побачити чи не щодня, але владу ані трохи не зворушує нещасна доля коней. Може б, старостинство заставило жандармерію реагувати на такі жорстокі вчинки щодо тварин. Цим би полегшило життя цим працьовитим створінням.
Направду, того фірмана також було варто почастувати батогом. Кримінальні новини. Непогану пташку впіймали. Кілька днів тому у нашому місті затримали відомого Авраама Агуштейна віком 47 років у справі крадіжки загальною сумою до 5000 крон. Під час особистого обшуку у нього, окрім вкрадених цінностей, виявлено металевий годинник із написом «Ле Віджітанте», якщо я правильно прочитав, табакерку із написом «Карлсбад» та викарбованим на ньому написом МР. А ще священичий одяг загальною вартістю 300 крон. Може, чоловік у священники мав намір піти, а вони його до камери. Нічна бійка. У середу вночі біля кав'ярні «Габсбург» сталася бійка між драгунським лейтенантом Робертом Шалем і лейтенантом 20-го полку національної оборони Юзефом Бранденштейтером, якщо я правильно читаю знову ж таки. Згідно зі свідченням кучера Д'якова, який був свідком цієї бійки, Брандерштатер тікав від кав'ярні Габсбургів по вулиці Глуховського, волаючи про допомогу. А лейтенант Шал біг за ним з оголеною шаблею і, наздогнавши, вдарив кілька разів Юзефа по голові та руці, так що той, закривавлений, упав на землю. Доктор Дружевич надав пораненому першу допомогу, пізніше поліція доставила його до лікарні. Попри важкі поранення, зараз його життю нічого не загрожує. Напевно, у кав'ярні ці двоє військових пили не каву, а щось інше, більш міцне. Та добре, що обійшлося цього разу без летального випадку. Чого не скажеш про інший конфлікт, описаний у газеті. Вбивство! На винокурні пана Лібермана у Княгинині робітник Ламанчич посварився з наглядачем Бергманом. Під час сварки, коли Бергман силоміць хотів виставити Ламанича за двері, той так сильно вдарив наглядача у живіт, що нещасний у тяжких муках за 3 години помер. Ламанчича затримано. Втеча в'язня. Небезпечний злодій, грабіжник Міхал Осташ, засуджений судом до 6 років суворого ув'язнення, втік з-під варти.
Подробиці такі. У суботу ввечері до камери, де сиділи Осташ і ще семеро в'язнів, принесли газову лампу. Один тюремник відчинив двері, а другий стояв поруч від нього. В'язень Антоній Ліба схопив ліхтар і жбурнув його в обличчя охоронцю. Скориставшись цим, Осташ миттю напав на другого наглядача, поваливши його на землю, і почав тікати. У коридорі одні двері він відчинив за допомогою встромленого у них ключа, а інші зі склом вибив. Тюремний адміністратор пан Фрібеса перегородив йому дорогу. Але Осташ вдарив його кулаком у груди і по Тринітарській площі побіг у бік валів. Втікача і досі не впіймали. Тюремний одяг Осташа знайшли на полях села Підлужжя біля Станіславова. Цей випадок красномовно свідчить про те, настільки невдало розміщені слідчі ізолятори і спонукатиме врешті компетентні органи якнайшвидше розпочати будівництво нового суду із камерами. Про сферу охорони здоров'я мовиться у статті «Менінгеальна хвороба у Станіславові». Ну, менінгіт. До міської санітарної служби надійшли повідомлення про кілька випадків захворювання. У кам'яниці пана Еслера на площі Ринок не здужала однорічна дитина. Такий самий діагноз у ще однієї малолітньої дитини, що мешкає на вулиці Седельмайровській у будинку пана Фогеля. Загалом у місті виявлено 4 випадки цього важкого захворювання. Ну, щодо іншого небезпечного захворювання скарлатини, то у Станіславові у березні-квітні цього року захворіло на недугу 11 дітей. Будемо мати надію, що всі одужали. Відомості особисті. Полковник Ян Краль, комендант 31-го артилерійського дивізійного полку, після прохання про відставку залишив Станіславів. У понеділок вночі він виїхав експресом зі Станіславова до Берліна на постійне проживання. Отак втратив Станіславів полковника. А чи плакав Станіславів за полковником? Не знаю. Ну і ще про заслужений відпочинок. У зв'язку з виходом на пенсію судових радників пана Тинського та пана Сойки минулої суботи відбувся прощальний бенкет у ресторані пана Кеслера, організований колегією суддів та прокурорів.
В обох випадках Феміда залишилася без талановитих юристів, чесних людей, які користувалися симпатією місцевої влади та широкою повагою у місті. Невшанування свята. Така цікава стаття. Один із відділів суду у перший день єврейського свята Пасхи викликав як свідка у цивільній і зовсім не нагальній справі місцевого купця і міщанина пана М.К. Зважаючи на вимогу суду з'явитися негайно під загрозою примусової доставки, пану М.К. Не залишалося нічого іншого, як піти до суду у такий святковий урочистий для нього день. Ця кричуща зневага до вірувань і традицій ніколи не повинна повторитися. Ну і ще про свята, тепер уже християнське. Облитий побитий. Пан Антоній М. Мешканець Княгинин Гірки у поливаний понеділок добре покупався. Вранці його змочила дружина, коли він ще протягувався під теплою ковдрою. Опівдні його обливали перехожі, увечері ж колеги та друзі, причому не тільки водою, а й чимось міцнішим. Та так ретельно, що додому пана Антонія везла вже бричка. А там з ним сталося те саме, що й уранці, але в трохи іншій формі. Бо цього разу дружина частувала його не водою, а трохи твердішими інструментами. Та так, що це почули усі мешканці будинку. Пізно, ввечері, від солодкого сну їх розбудили крики умитого. Ну і за що, питається? Чоловік відзначав свято, а з ним отак. І хто? Рідна жінка. Несправедливо. На завершення реклама. Джерело сили для всіх, хто відчуває слабкість і виснаження, для всіх тих, хто нервовий і позбавлений енергії, санатоген. Понад 2000 лікарів з усього світу надали йому схвальний відгук. Безкоштовна брошура доступна за адресою у Берліні, Генеральне представництво в Австро-Угорщині за адресою Відень, Флейшмаркт 1. Ці ліки, напевно, допомогли б бідолашному пану Антонію після отриманих від дружини побоїв. Мої дзигарки казали, що я їх не показав минулої передачі, тому показую їх зараз, а направду вже такий час, що варто завершувати. Дякую всім за увагу. Побачимось.